Війна. Явище жорстоке, страшне. Поки на землі існує злоба і ненависть, існуватимуть і війни, які наносять бойові рани людям, забирають життя дітей і близьких. Українцям властива любов до своєї прекрасної батьківщини. Ця любов спокон віків проявляється в їх готовності захищати свою вітчизну. Мітинг з нагоди відкриття меморіальної дошки Шевченку Івану Юрійовичу оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся наших сердець. Шановні присутні, сьогодні ми зібралися в скорботі схилити низько голови біля сектору поліцейської діяльності номер один відділу поліції номер один Уманського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Черкаській області з нагоди вшанування пам'яті Шевченка Івана Юрійовича. Саме тут відкривається меморіальна дошка, пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про війну, про загибель людей, про материнське людське горе. Родина втратила сина, чоловіка, брата. У вирішальний для країни час він без вагань пішов на війну, бо ж знав, що він повинен бути там, повинен рятувати чужі життя, тільки не знав, що ціною власного. Почесне право відкрити пам'ятний знак воїну надається учасникам бойових дій російсько-української війни, майору поліції у відставці Байдужому Юрію Володимировичу та капітану поліції у відставці Байдужому Олегу Володимировичу.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм.
Шевченко Іван Юрійович народився вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в селі Подібна Маньківського району Черкаської області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році пішов до першого класу Подібнянської загальноосвітньої школи. У дві тисячі восьмому році після закінчення школи продовжив навчання в Одеському національному університеті імені Мечнікова, де вивчав психологію. У дві тисячі чотирнадцятому році вступив до лав спецпідрозділу «Шторм» і відправився на ротацію у зону проведення антитерористичної операції. У дві тисячі вісімнадцятому році працював патрульним поліцейським Біляївського райвідділу поліції Одеської області. У дві тисячі двадцятому році був переведений до Маньківського райвідділу поліції, де проходив службу дільничним інспектором. У дві тисячі двадцять третьому році вступив до лав Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють» спеціального штурмового полку «Цунамі». двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі міста Бахмут Донецької області Іван Юрійович отримав важкі поранення, несумісні з життям. Гірко, образливо, важко на душі. Йдуть від нас кращі з кращих. Нічим не заповнити ці втрати, жодними словами не утішити рідних і близьких. І одне лише може пом'якшити гіркоту втрат – наша пам'ять. Розуміння, що ця жертва була немарна. Він загинув в ім'я життя інших, в ім'я спокою і миру на нашій землі. Ми сьогодні схиляємо голови перед стійкістю батьків, дружини, які втратили героя на війні за єдність і цілісність України. Шановні батьки, для нас завжди буде прикладом героїзм і мужність вашого сина. Низький вам уклін і велике спасибі. Схилімо голови перед світлою пам'яттю полеглого героя, пошануймо усіх українців, які віддали життя за самостійність і незалежність України. Оголошується хвилина мовчання.
Просимо покласти квіти до підніжжя меморіальної дошки.
Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни, застиглим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба лине, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити.
До слова запрошується голова Маньківської територіальної громади Івасюк Валерій Аксентійович.
Шановні присутні, про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли із життя йдуть молоді, чесні і відважні, то говорити важче і боляче вдвічі. Сьогодні ми зібралися тут, щоб увіковічнити пам'ять нашого героя Шевченка Івана Юрійовича, який віддав своє життя за нашу свободу та незалежність. Відкриття цієї меморіальної дошки – це не просто вшанування однієї людини. Це вияв глибокої поваги до всіх, хто боровся та продовжує боротися за нашу землю, за наше майбутнє, за нашу Україну. Боляче за кожного, хто віддає своє життя за наше серцебиття. Меморіальна дошка – це символ пам'яті про тих, хто пройшов війну, своїми грудьми закрив рідну землю, загинув у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Іван Юрійович був добрим сином, люблячим чоловіком, прекрасним батьком, справжнім патріотом, самовідданим та безстрашним воїном. Низький уклін батькам за славного сина України. Він назавжди залишиться в пам'яті нашій, в наших серцях і в наших душах. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Нехай добрий світлий спомин про Івана Юрійовича стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував. Віримо, що цей пам'ятний знак буде нагадувати всім поколінням про героїзм наших захисників у боротьбі за незалежну Україну. Низький уклін героям, які віддали своє життя за свободу та незалежність нашої держави. У наших серцях вічно буде жити пам'ять про них. Ми не в оплатному боргу перед жертовністю матерів, дружин і дітей загиблих воїнів. Нам усім дуже хочеться миру і спокою. І коли ми говоримо про війну, про воїнів, котрі в цей час захищають незалежність і неподільність нашої держави, ми розуміємо, що вони там для того, щоб життя продовжувалося, щоб росли щасливі і усміхнені діти, щоб було мирне небо над нашими головами. Дякую усім воїнам, що боронять нашу рідну Україну. Нехай і ця меморіальна дошка стануть нагадуванням наступним поколінням про героїзм і самопожертву захисникам України. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
До слова запрошується начальник управління кадрового забезпечення ГУ Н П в Черкаській області, полковник поліції Давиденко Іван Анатолійович.
Шановні присутні, рідні, представники місцевої влади, від е, імені керівництва доручено мені відкрити цю меморіальну, прийняти участь у відкритті меморіальної дошки. Що хотілося би сказати? Іван до переводу в Черкаську область проходив службу в спецпідрозділах відповідних, мав всі необхідні вміння і навички. І коли стало питання про безпосередньо стать на захист нашої рідної неньки держави України, він доєднався без вагань до об'єднаної штурмової бригади «Лють», а саме підрозділу «Цунамі».
На жаль, він з честю, з гідністю виконав свій обов'язок і віддав найцінніше – життя. Замінити втрату для рідних ніякими словами ми не можемо замінити. Але пам'ять, яка про нього буде на стінах адмінбудівлі, меморіальної дошки, тут громадяни в нас щодня будуть приходити, поліцейські, діти, нові покоління, громада, щоб всі пам'ятали, якою ціною дається нам ця незалежність, територіальна цілісність і суверенітет, що віддали, сини віддають найдорожче – це своє життя. Перед рідними ми завжди в боргу, як сказати, і готові прийти на допомогу. Сім'я Національної поліції – це для вас друга сім'я. Ми завжди підтримаємо вас. Слава герою поліцейському Івану Юрійовичу Шевченку. Слава Україні!
Слово надається заступнику командира полку «Цунамі» бригади «Лють» Федорову Павлу Едуардовичу.
Ми приїхали з побратимом на цей урочистий захід, щоб вшанувати та пам'ятати про Івана. Я вибачаюсь, дуже важко говорити своїми словами. Це все в серці, в душі. Хочу виразити велику подяку та вдячність батькам за те, що виховали справжнього героя України, не тільки сина справжнього чоловіка, а дійсно справжнього героя України. Від нашого підрозділу ми завжди будемо пам'ятати, він є в наших серцях і є прикладом для багатьох хлопців, з якими він ділився своїм бойовим досвідом. Дуже, дуже важко це все. Дякую ще раз батькам. Дякую за сина. Слава Україні!
Мітинг з нагоди відкриття меморіальної дошки оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.